Ребята, всім привіт! Сьогодні двадцять перше березня, я на пасіки, сьогодні плюс шістнадцять градусів передали. До цього п'ять днів були дощі. І що я хочу вам показати? А показати я хочу квіточки. Мати мачуха, котра вже почала розпускатися. Зараз пасіка облітується, бо тому що сьогодні двадцять перше, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, три дня було холодно, дощі падали. Цієї ночі так само дощ падав. Тому зараз пасіка облітується. На квіточки ще ніхто не прийшов, але от вже відлік можна включати по мати-мачухи. Ну і також сьогодні пробую ось таку поїлку. Зробив мені знайомий поїлочку. Бджілки до неї ще не привикли, вони привикли до, до бутилки, до банки, тобто, от шукають там водичку. Е, ну я їм, от одна вже є бджілка. Надіюся, що їм сподобається така поїлочка велика. Е, бджоли облітуються інтенсивно. Досить інтенсивно. Я тестую цю весну на цій пасіці. Минулого року я сюди був тільки завіз, але це було десь десятого травня, по-моєму. Ну, в травні місяці. І для мене цей точок в сімнадцятому році експериментальний на весну, бо тому що тут набагато швидше розвиваються бджолосім'ї, я так думаю, бо тому що є ранкові пилконоси, так само вже мати-мачуха зацвіла, що на відміну від моєї пасіки, котра знаходиться в селі, там, там все набагато пізніше, на десять днів реально пізніше. Добре, все, всім пока.